Мукачівця засудили до 9 років ув'язнення за торгівлю метамфетаміном і зберігання великих обсягів наркотиків та психотропів. Протиправну діяльність чоловіка правоохоронці викрили у червні минулого року. Як довів прокурор у суді, закарпатець займався збутом метамфетаміну та PVP в районному центрі. Під час санкціонованого обшуку його автомобіля правоохоронці виявили заборонені речовини, вага яких сягала півкілограма. Як йдеться у вироку, таких об'ємів наркотиків і психотропів вистачило б на понад 17 років щоденного вживання, тобто на понад 6 тисяч добових доз.
Також в чоловіка того дня при обшуці виявили ручну осколкову гранату F1, яку він придбав і, відповідно, зберігав, перевозив без передбаченого законом дозволу. У нього також вилучили готівкові кошти у розмірі більше 215 тисяч гривень і за рішенням суду їх конфіскують у дохід держави. Чоловік перебуває під вартою, там він буде знаходитися і до вступу вироку у законну силу.